Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні будемо знімати для вас нову модельку. Це jinma 3244 HSU. Її тільки-тільки зібрали, вигнали буквально вчора ввечері зі складу. Сьогодні зранку приїжджаю її знімати. Я її, чесно, вживу ще не бачив. Це нова модифікація у нас на площадці, її не було. По суті, я так, як я розумію, це модель на широких резинах повинна бути як HSX, тільки з примусовою гідравлікою. Але зараз давайте подивимось, чи так це, чи ні. Значить, по мотору, я думаю, що тут все стандартно, це КМовський, трьохциліндровий, 385-й, так от знімаю, да, все те саме. Я дивлюся, що передній міст не мінявся. В принципі, такі самі чулки передні, такий самий редуктор 24-й, задня гідропідсилювачна система. Це трактор у нас іде 24-го року. Джинмочка, джинма, джинма, джинма. Значить, передні крила встановлені вже. Диски, хто не знав, на джинмах зараз фарбують у колір до корпусу. Резина. Резина тут що у нас? 6,16. Ну, по аналогії повинна бути 9,5 на 24. Так, 9,5 на 24. Довантажувачів на задніх дисках немає, але вони розборного типу. Значить, переходимо до задньої частини. Тут у нас, як бачимо, вже конкретно нова система стоїть. Два гідроциліндра поміняли на джинмі. Тобто сумарно кожен підіймає 600 кг. Цей трактор чисто в теорії може підняти тонну 200, по факту буде підіймати вам ті самі 450 кг, що і звичайний трактор, тільки з примусовою гідравлікою. Також ідуть у нас гідророзподілювачі ще, бачимо, три окремих рычага. Це рычаг гідравліки, це на гідровиходи. Соответственно, дві гідропари, тобто подача злив, подача злив. Є тепер у нас додатковий гідровідсік, гідророзподілювач, і можна користуватися одночасно як переднім, так і заднім обладнанням. Ось оцей от момент мені не дуже зрозумілий, що це за проводок, який йде прямо отак от наружу, без всякої обшивочки. Це йде на задні фари, ось бачимо. Не дуже класно зроблено, я не знаю, чому так зробили. Понятно, що воно може там ніде не перетирається, але якось краще було б його понизу, може під полами пустити. Ну, є як є. Значить, колія. Колія 1,20 м на цих тракторах буде. Задня частина трактора, в принципі, йде з розпоркою, без зашитої задньої частини, як бачите, що рука гуляє. Но, в принципі, нічого, може джинма до цього і дойде. Сидіння не помінялося, тут стоїть звичайне сидіння з підлокотниками пружинного типу. Приборна панель обшита, електронного типу теж, в принципі, приборки непогані. Мені на джинмах, до речі, приборки дуже подобаються, як вони зроблені. І оця от ключова система, і як по всім лампочкам, поворотникам зроблено, в принципі, досить непогано. Значить, по коробці передач. 4 передачі вперед, одна передача назад, повишені, поніжені, і бачу, є стоїть додатковий ходозменшувач. Тобто у вас 16 передач вперед і 4 передачі назад. Під'єднання переднього мосту.
Вімкнення, получається, блокування диференціалу, ручний газ, гідравліка. З цієї сторони, скоріш за все, повинно бути ВОМ, управління ВОМом. Зараз, да, ось бачимо дві швидкості ВОМу, 540 1080 обертів. В принципі, від моделі HSX вона відрізняється тільки резиною. Тут у нас звичайна резина, не широка, але стоїть примусова гідравліка. Непоганий тракторець, в принципі, непоганий. Хто захоче собі такий замовити, можна дзвонити за номер, який бачите на екрані, або залишати заявочку на нашому сайті. Трохи от можу вам, в принципі, розказати за вообще модель Джинма. Джинма, по суті, іде дуже такий старинний, скажімо так, трактор, то дуже багато з ним у когось чогось пов'язано. Сам трактор непоганий, вони давно використовують мотори КМ. Одних, в принципі, одні з найтяговіших КПП, тобто, що касаємо роботи плугами і оцього всього, то, в принципі, це один з найкращих варіантів, особливо модель HSX і, ну, оця HSU теж буде, тому що тут теж йде додатковий ходозменшувач. Чим це привлекательно? Да? Ви можете працювати на супер малих швидкостях, при цьому оберти двигуна у вас будуть дуже великі, а швидкість трактора буде там 1,5 км на годину. Тобто він майже стоїть на місці, але при цьому мотор і коробка у нього працюють і дуже класно тянуть. Значить, по ціні. По ціні цей трактор коштує 7050 доларів, доставочка безкоштовна, без передоплати, 2 роки офіційної гарантії, повний пакет документів на цей трактор і на будь-який, в принципі, трактор, який у нас є на площадці, ми надаємо. Якщо вам сподобався цей трактор і сподобався цей огляд, тисніть на вподобайку, підпишіться на канал, поставте колокольчик, щоб не пропустити відео, і пишіть в коментарях, як вам нова модель Джинми. З вами був компанія МОТТОР, Денис. Всім пока-пока.